Єновина, друзі. Хто дав дозвіл Міндічу та чому мовчать депутати? Дослухайте до кінця. Вчора з'явилось відео, де на запобіжному заході прокурор читає, як от фігуранти, оці виконавці злочинної організованої групи Міндіча, вони там призначають міністрів, заступників міністрів. Це відео, до речі, є в телеграм-каналі «Єновина». Йдіть, дивіться і підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. І визначають там співбесіди проводять, хто буде заступником міністра, хто міністр. Ну, про Гринкевич оця історія. Ну і там не тільки про неї. Гринкевич — це міністерка енергетики, яка ще не відсторонена чомусь. Так от, і знаєте, в чому питання? Хто їм міг дати дозвіл, Міндічу міг дати дозвіл призначати міністрів, вирішувати питання по міністрам? Хто міг дати дозвіл? Ну, або Свириденко, ну, що навряд ли, тому що вона просто виконавець від офісу Зеленського. Тобто йому дав це, ну, ймовірно, або Свириденко, або Зеленський. Дозвіл призначати міністрів. Що вже є злочин, тому що ні одна стороння особа не має права призначати міністрів і визначати, кого будуть ставити заступником міністра. І цей факт має бути розслідуваний негайно. Друге питання. Чому депутати мовчать? Порошенка ми не чуємо. Чомусь є заява від партії, що вони будуть вимагати відставки уряду. А де Тимошенко? А де різні групи там довіри, я не знаю. А де слуги народу, які зараз масово мають писати заяви на вихід з фракції, якщо в них хоч трошечки совісті залишилося? Хоч трошечки совісті залишилося. Зараз уряд має бути відправлений у відставку. Це єдиний вихід. Далі має бути створена нова коаліція, яка, ну, і обере новий уряд. Абсолютно. Тому що в нас друг президента розкрадав країну на крові. Зараз є історія з Умєровим, де він розповідає, що ми там відкинули браковані бронежилети. Не ви відкинули, Умєров, а журналісти не дали вам ці бронежилети поставити в армію, браковані, які прострілюються. І це зараз є вже, от Тетяна Ніколаєнко, журналістка, пише, це теж є в телеграм-каналі. Тобто Умєров дав провести їм, дав можливість ці бронежилети виграти на тендері, дав можливість їх постачати, а потім журналісти підняли хай, і вони не змогли їх поставити в армію, і їм за це не заплатили гроші. Тут ще Умєров буде нести відповідальність. І от ця кістка, яку кинули, що Галущенка відсторонили народу, ми відсторонюємо Галущенку, все, якби не кіпішуйте, воно не спрацює. Тому що якщо зараз не буде реальної реакції влади, от не буде реально нової коаліції, не буде нового уряду, ну, я думаю, що люди можуть вийти на вулицю. Люди можуть вийти на вулицю, тому що цього не потерплять. Реально друг президента розкрадав країну на крові, коли люди гинуть на фронті, і він собі елементарно виїхав. А де ж розслідування, хто його випустив, цього Міндіча? Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.